Вся слава Богу, благословенного дня, нехай Господь береже вас, дає милість покаятись, стати учнем Ісуса Христа, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав. Також цінувати Богом даний час. Ісус Христос сказав: як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. У чому сенс життя? Хто ми і звідки? Світ знаходиться на межі хаосу. Кібератаки і війни націлені на злам не тільки світових інформаційних систем, але перш за все на пошкодження розуму людини, проникнути в мозок людини і запустити туди інформаційний вірус, щоб зламати Богом закладену програму. Ось план диявола. Принести хаос і розлад у розумову систему людей, щоб вони самі руйнували цей прекрасний світ. Єдиний захист – це завантажувати в свій мозок божественну програму, вивчення Слова Творця, стати учнем Ісуса Христа. Ось найчудовіший антивірус для пошкодженого розуму, адже тільки віра в Бога і в Його Слово може врятувати нас і цей світ, що гине.